Найдавніші записи імені Богодар сягають дванадцятого — тринадцятого століття. Вважається, що походження цього імені пов'язане з Любельщиною. Карплюк припускає, що польське чоловіче ім'я Богодар є давнім слов'янським витвором, а можливо й калькою грецького християнського імені Осо-Опо. Серед п'ятисот дев'яти учнів Перемиської української гімназії в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році лише один учень мав ім'я Богодар. У містах Луцьк, Хмельницький та в деяких інших містах Західної України чоловіче ім'я Богодар почало вживатися з часів Другої світової війни. Протягом останніх років ім'я поступово набуває популярності в Галичині, наприклад, сучасне ім'я Богодар Котрович, музикант-аспірант із Києва, хоч сучасні словники імен його ігнорують. Також ім'я Богодар було недавно відновлено в місті Тернопіль, схожі на Богодар імена Богдар, Богомир, Божидар, Володар.